Усім привіт! Як ви помічали, у різних аніме є різні персонажі, які виділяються своїм складом розуму. Є тупенькі, є розумні, але є і ті, хто не просто розумний, а хто у певній мірі є геніальний і здатен продумувати події наперед. Аянокоджі Кійотака із аніме «Ласкаво просимо до класу еліти». Це персонаж, який взагалі просто в певній мірі рве шаблони, адже володіє різними бойовими мистецтвами. Історія розповідається про життя студентів престижної токійської столичної вищої школи. Свобода їм надається при умові, якщо вони можуть виграти, обміняти чи заощадити достатньо балів, щоб просунутися вгору. Аянокоджі Кійотака, здавалось би, простий звичайний хлопець у класі D, який є самий нижчий по рангу зі всіх. Не приділяє він надто багато уваги своєму шкільному життю, але за його спокійною особистістю ховаються потужні навички читання людей і гострий стратегічний розум. Аянокоджі – це той тип хлопців, який навмисне отримує середню оцінку, щоб відвернути від себе увагу. Інакше, якщо він забажає, він зможе перевищити всю школу. Наступний персонаж, який також суперрозумний, це Ягамі Лайт і Ел. Обидва персонажі із аніме «Щоденник смерті». У ньому розповідається про захоплюючу історію старшокласника Лайта Ягамі, який отримує в руки зошит, який дає йому можливість усунути будь-кого. Усвідомлюючи жахливу богоподібну силу, яка потрапила в його руки, Лайт під псевдонімом Кіра слідує своєму злому почуттю справедливості з кінцевою метою очистити світ від усіх злочинців, щоб реалізувати свій геніальний план і не потрапити на очі геніальному детективу Ел. Обидва персонажі є геніями, і у аніме вони були просто як пророки, додумавшись о наступних кроках один одного. Також у цей списочок я б хотів би додати персонажа із аніме Доктор Стоун, Сенку Ішігамі. Загадкове явище спричинило те, що весь світ опинився в камені на 1000 років.
А как так?
Бо камінь.
Тобто в кам'яному віці. Однак замість того, щоб впасти у відчай, геній науки підліток Сенку Ішігамі починає заново винаходити якомога більше наукових досягнень, щоб відродити решту людства. Його називають вундеркіндом науки та є свого роду ходячою енциклопедією. Дайте йому будь-яку ситуацію, і він вийде з неї переможцем. А на цьому наш відеоролик іде до завершення. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще є генії з аніме, про яких я не почув, або про яких я не знаю. А на цьому все. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, підтримуйте мене. Всім пока!
Lord heavens above, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me.